Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення до вас, і я вірю, що воно буде своєчасним і благословить кожного, хто долучиться до перегляду цього відео. Хочу сьогодні поговорити про мудрість Божу в нашому житті. Я вже досить багато відео робив на цю тему, і я рахую, що е, головне – мудрість, як сказано в Писанні. Якщо ми з вами шукаємо мудрості Божої, прагнемо ходити шляхами мудрості, ми будемо ходити шляхами перемоги, будемо ходити надприроднім Божим шляхом, який викличе бажання слідувати за Богом у інших людей. Люди побачать в нас Господа, і вони, і вони захочуть мати те, що маємо ми. А це відбудеться, коли ми приймемо мудрість Божу. Мудрість Божа кличе на вулицях. Ось. І Бог зробив цю мудрість доступною. Якщо комусь з вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім, не докоряючи. Брати та сестри, чи є у вас зараз якась потреба, на перший погляд, яка не вирішується? Можливо, ви вже все, що могли випробувати з природньої точки зору, випробували, і це не спрацювало. Я вам скажу, це післання до вас. Мудрість Божа кличе. Господь сьогодні вас закликає. Господь сьогодні очікує правильного відношення, правильного положення ваших сердець. Для чого? Для того, щоб ви могли прийняти Його погляд і, найголовніше, Його мудрість. Адже Він через своє слово закликає сьогодні вас, закликає сьогодні мене, закликає сьогодні кожного прийняти Його мудрість. Як ви думаєте, у Бога є вирішення вашої потреби? Точно є. Ви знаєте, нам, можливо, закриті Божі шляхи не тому, що Бог їх від нас закрив, а тому, що, перепрошую, трошки шуму, зараз, зараз я продовжу. Ці короткі відео записую на вулиці, і деколи можуть бути е, шумові, е, шумові ефекти, які заважають, які заважають е, до кінця виразити думку, але я продовжую. Послухайте, якщо ви сьогодні приймете це післання і будете шукати мудрості, будете слідувати за цією мудрістю, якщо вона вам відкриється, ви покращите якість свого життя. Так ось, якщо у вас зараз щось не вийшло, то скажу вам, що мудрість Божа, вона сьогодні виправить це. Якщо ви не знайшли природнього шляху вирішення вашої проблеми, то це післання, повторюсь, для вас сьогодні. Мудрість Божа кличе до вас. І з практичної точки зору ви можете запитати, а де мені знайти мудрість? Як я можу е, зрозуміти, що, що є мудрістю Божою?
Просіть, і буде вам дано. Стукайте, і відчинять вам. Просто говоріть до Бога. Говоріть до Нього, як до свого друга, як для того, до того, хто поряд з вами. Сядьте, заспокойтесь і скажіть: Господь, я вже б'юся, як... Е, або я, я вже як білка в колесі на місці, кручуся і кручуся. Я вже б'юся, як риба об лід. І, і толку ніякого. Що мені робити? Скажи мені, Господь. І коли ви так скажете, Господь скаже вам заспокойтесь. В тишині ви зможете почути мудрість Божу. Просто заспокойтесь і скажіть, а що би ти хотів, Господь, щоб я зробив? Або що мені не потрібно робити? І коли ви так зробите, ви побачите, що мудрість почне вам відкриватися. Адже вона кличе. Ви можете її бачити навіть поряд з вами. Ви можете в розмові між людьми побачити, почути мудрість Божу. Ви можете відчути Боже керівництво, просто дивлячись якийсь, е, якийсь фільм, буквально, на зібранні, піддивившись за тим, як хтось служить іншим. Тобто Бог вкаже вам на те, що вам потрібно, застосовуючи різні інструменти, цим самим виявляючи і показуючи вам свою мудрість. Мудрість цього світу, вона може бути складною, і вона точно не буде досконалою відповіддю. Адже там немає основної підвалини, Слово Боже. Але Господь, який хоче вас направити, Він хоче, щоб ви, я вірю, Він хоче, щоб ви були чутливими і уважними до всього, що навколо вас відбувається, щоб побачити дію мудрості Божих, Божої в вашому оточенні, в вашому полі зору. Адже вона кличе, вона взиває, як написано в книзі приповісті. Взагалі, книга приповісті – це книга мудрості. Читайте цю книгу, зміцняйтеся у своїй позиції, і ви знайдете мудрість. Хто шукає, той знаходить. Тому відкривайте сьогодні серце і будьте духовно здібні побачити шляхи мудрості Божої, адже вона кличе сьогодні до вас. І я молюся, щоб мудрість Божа відкрилася вам в ваших обставинах, і ви вчинили за досконалим Божим планом, пішли шляхом мудрості і побачили добрий результат, надприродню Божу підтримку, допомогу, чудо від Бога через Його мудрість. Прийміть мудрість Божу сьогодні. Скажіть вірою, я приймаю, Господь, Твою мудрість. Я воздаю Тобі хвалу, славу і честь за те, що Твоя мудрість взиває до мене, за те, що вона є для моєї, вирішення моєї ситуації. І я наперед дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, Господь, що Ти даєш мені надприродній шлях, шлях мудрості Твоєї. Амінь. Дякую, друзі, що ви були зі мною сьогодні. Божого благословення і до наступних зустрічей. Слава Господу!